По великому рахунку, в класичному трактуванні цього терміну немає нічого поганого. Це така собі структура міжнародного устрою, де є декілька держав або декілька об'єднань держав, які потенційно десь балансують між собою за рівними показниками економіки, військової сфери і так далі. От вони собі живуть, але головним моментом цього багатополярності у класичному варіанті є те, що вони не нав'язують свої цінності, свої правила життя один одному, не створюють якісь центрів впливу і не намагаються придушити одних задля домінування інших. Чи так це все виглядає у російській пропаганді? Далеко ні. Давайте згадаємо ще дві тисячі восьмий рік і оту преславуту промову Путіна, яку вважають початком нової холодної війни, де він звинуватив Захід в тому, що він не дотримується якихось правил. Мовляв, ось Радянський Союз розвалився, за ними розвалився Варшавський договір, тобто це угрупування соціалістичних країн, які протистояли Заходу. А от проклятий НАТО чомусь не розвалився, чомусь залишився. І ай-яй-яй, після того світ почав дрейфувати у бік однополярності. Мовляв, проклятий НАТО зберігся, сила зберіглася, треба було йому розвалитися, тому, але питання, чому ж мало розвалюватись те, що добре функціонувало. І от після того, начебто, Захід перетягнув на себе полярність у нашому світі. Проте вже навіть в цьому є і прихована маніпуляція, тому що Путін ототожнює з однополярністю весь Захід, тобто всі західні країни, от такий собі колективний Захід. Проте навіть у західних країнах, у цьому колективному Заході нібито є багато полюсів, є один полюс – це Сполучені Штати, є Є С. Навіть в самому Є С є різні міні-полюси, наприклад, там полюс там Німеччини, Франції, полюс там східних країн Європи, там Польщі. Загалом у Європі, крім Є С, є ще країни, які туди не входять, да, і вони теж полюсують там за своїми якимись принципами. Ми вже не говоримо про те, що є Китай, є Індія, які фактично окремі полюси і впливу, і концентрації, і військової, і економічної потужності. І вже ми взагалі не згадуємо про країни Латинської Америки, де взагалі своя атмосфера, і там є теж свої точки впливу. Ми говоримо ще про Японію, яка теж має свій вплив. Тобто, по великому рахунку, багатополярний світ уже і сьогодні існує. Але тільки не в уяві Володимира Путіна. Він говорить про те, що зараз війною в Україні вони